Глядачі, всім доброго дня.
Що я мав купити
третє травня. третє травня, місто Тлумач Івано-Франківської області. Трохи ми пізненько сьогодні приїхали, не могли припаркуватися. Але заходимо на ринок. Так, ринки зараз будуть цікаві, фактично вже останній місяць весни. Зараз буде дуже багато чого цікавого. Йдемо подивимося, чи є ще поросятка. Заходимо ближче, включаємося, зручно сідайтеся. В кінці відео не забудьте підписатися. Заходимо.
Але вони дуже тихо гуляють, я вам так кажу, як.
Так, перший відділ ось такий.
Ми не хочемо, би гуляли, що робили? Що робити? Колоти? Колоти?
Ну, або холодно, або триста гривень казали хлопці, що
А
Так.
коштує звалашити.
Звалачити триста гривень, а колоти, колоти
Ну, але я вам кажу, дуже в неї тиха охота.
Яка ціна зараз на поросятку?
кастрол ну, до ста гривень, до ста гривень, дев'яносто, дев'яносто.
Ще раз. Яка ціна?
Що?
дві тисячі гривень зараз.
Е, аби давати вкол, аби не торопалася, п'ятсот гривень.
Поросятка по дві тисячі.
Укол п'ятсот гривень?
Та як як операція триста?
Ні,
триста операцій?
Та я, та я сама брала у ветеринарі.
кастрол, не знаю, кастрол дев'яносто п'ять гривень.
Дві.
Другий відділ ось такий. І по чому були поросята сьогодні?
три, три чотириста, три двісті, три триста.
три чотириста, три двісті були сьогодні на ринку. Ось такі поросятки. Ось такі. Йдемо далі.
Фотомоделі.
Так, ось такий третій відділ.
Льохи.
Прошу.
Льохи.
Льохи, так.
Ви де пацюки? Ви де пацюків поділи?
Нема? Нема?
Бомбезні. Це дуже гарні свинки, так. Да. Це гарні сьогодні.
Буде брати дві, скеруємо.
дві тисячі сімсот, так, дві тисячі сімсот.
Але як будете брати дві.
Якщо комусь потрібен номер телефону, локація село Чорнолісці. Село Чорнолісці.
Годувати, якщо годувати.
Гарні поросята.
Що у вашому віці ще лишається робити? На дискотеку вже не поїдете, а пацієнта можете годувати.
А ви звідки? Там кохають цю свиню. Не так?
Теперка вже може і не
Так, ось такі ще поросятка є. Сьогодні поросят небагато.
робити рекламу?
Кілька пара. Дві з половиною.
Ось такі гарні такі підрощені свинки, бачите вже. В середньому ціна дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот, дві... Якщо дві свині, то п'ять тисяч за пару. Ось такі. Така м'ясна порода, видно. Що. Це ландрас з чим? Дякую.
Ось такі. Є ще ось такі. А то пацюк чи льоха, то?
Це льохи, це льохи, це льошки.
Такі льошка, гарна така льоха, та.
Ви би собі купили таку льоху? Ану. Всі господарі будуть брати пацієнтка. Дві вісімсот.
Гарні поросята це.
Васька, давай.
Бачите, поросятка, ціна ще тримається. третє травня ціна ще тримається на поросята. Не знаю, чи цього року будуть свинки дешевше. Те, те, що купили в Коломиї по півтора тисячі. Такі також, непогано, дві льошки взяли. А тут дві, дві сімсот, ну ціна тримається, будемо бачити. Собі ще нічого не беремо, якщо. Тому що я зерно купляю, мені тріш, трішки невигідно давати таку суму, тому що фактично там виходиш в ноль. Купляєш зерно, купляєш дві свині за п'ять тисяч, а готова свиня сто кілова коштує десять, то біля неї не ходиш, не годуєш. Так що поки що так. Але люди купляють, люди купляють свинки, активізовуються.
Ні, до нас асфальт проклали.
І такий вибір поросят величезний.
Ну.
Дуже гарні поросята. А яка ціна в середньому?
Від дві з половиною.
Від двох з половиною тисяч ціна. Ну, вибір великий, як є що вибрати, то такі гарні. Ландраси, з петренами, все. Все є. Свинки непогані. Такі поросятка, бомбезні просто. Є з чого вибрати. Ось така гарна льоха.
Які? Пані, є такі двадцять кілограм, є п'ятнадцять, є дванадцять.
Така велика.
Є за три, є за три з половиною.
І чим годовані такі свині?
Дивіться, рано і ввечір е, даю варене, на обід сухе, бо нема нікого. Все вміють їсти, і сире, і варене.
Годуєте дома?
Що що? У мене не виходять свині стайні жінки.
А чому вони різної ваги і різної довжини?
Ну я нині продам усі майже. Жіночко, у мене і на двадцять штук є заказ.
Як трошки опустите, то продасте, а як не опустите, то не продасте.
Це що не продам?
Ну і так з, з неділі на неділю, ну і воно.
Та так воно росте.
Ну,
І їсть.
Льохи величезні повиростали, бо пацюки сі продають, та й все.
А це льоха, та оце? Клас. Гарна ця льоха бомбезна.
ну що, як я не, ви не привезете, а я не маю чим, мати я би хотіла, ну то вже.
Гарні, довгі низькі, бомбезні просто.
Вася, ти машину?
Є з чого вибрати.
Ой, ти мені підказує.
Бомбезні свинки. Кому що сподобалося. Чоловік не хоче номер телефону давати чомусь. Але, в принципі, таке. Кожен собі займається чим хоче, має повне право займатися чим хоче, так що я рахую, що це адекватно, нормально. Яка різниця? Хто що бере, продає, перепродає. Яка різниця? Кому що пасує, платиш гроші, забираєш. Я думаю, цього соромитись не потрібно, але люди є різні, різне розуміння. Ось так. Ну, свинки, чесно, класні. Це добре, коли береш з такого вибору, що є що вибрати. Ну, льохи взагалі такі довжелезні, така гарна льоха ось ця. Дуже гарна велика льоха. Бомбезна. Ну, поки що ціна тримається, бачите. Ціна поки що тримається.
А звідки ти є?
Богородчан. А ви що, разом чи ви собі хочете?
Гарний свинки.
Ні.
Ви що хочете, пацюка чи льоху?
Я би взяв пацюка.
Ну якого? Білого, красого, Петрена, Ландраса, українця?
А це пацюк чи льоха оцей?
Що що?
Це пацюк чи льоха ось цей?
Напевно, пацюк, а може і льоха, то є їх десять такої сім'ї.
Цей теж гарний цього.
А я би хотіла з опущеним, пацюка з опущеним.
Є, жіночко, є, де вони з опущеними, є там з опущеними.
На що опущене? <laughs> Яка різниця?
Аби не видів, куди рити.
Та ні, та це.
Аби шкоду не робити.
Це, це все брехня. Чого?
Та?
Ні, це да, ні.
Та думаю, може там сі стукне, там сі стукне, та й не буде рити.
Ви, ви на це увагу не звертайте, це, це, це все брехня. Беріть, наоборот, гарно обирайте свині, для чого ті опущені вуха. Наоборот, гарно має свинка, має гарно виглядати, здорово. Ну, оцей, оцей гарний дицький. А це, це Льошка.
Ну, що як мені?
Ну, оцей гарний, не знаю, що це, оцей, цей дуже гарний, оцей отакий м'ясистий він. Що це є таке, не знаю.
Щасливенько вам.
Цей бомбезний. Цей гарний такий. І рейка така середня в нього.
Ну.
Цей файнезний такий. Що це є, інтересно, це? Я би сам такого взяв.
А той, той біленький, а ну торкніть того біленького, цього, цього попри край.
Чо?
Та то з вухами догори.
Це Льоха вроді.
Оцей такий напів.
Ні, пацюк.
Пацюк і цей, і цей.
А, це, це Петро. То Петро.
Ні, Петрени ці, красі, Петрени білі не бувають.
А ви беріть з нормальними ухами, що ви шукаєте собі? Беріть гарне, що ну.
Ні, ні.
Гарний пацюк такий бомбез.
Три, три з половиною.
Трьох трьох з половиною тисяч. Ну та свинки гарні, бачите, свинки гарні.
Село за Богородчанами, тринадцять кілометрів.
Ось так. Так що, глядачі, такі сьогодні свинки, багато свиней сьогодні не було. Люди спродалися, ціна тримається навіть по три, по три тисячі.
Мені сонце засліпило, я вас просто не видів, я впізнав.
Кажуть, що зранку продавали, були і великі поросята, в середньому три тисячі. Ну, ціна тримається. Хто має своє зерно, тому вигідно брати, тому що, в принципі, адекватно якраз так виходить, перекриваєш. Хто купляє зерно, сто відсотків невигідно, але просто тішиш себе тим, що ти знаєш, що є твоє.
Все я знаю.
Є травичка, є якась люцерна, собі підгодував і маєш, маєш собі своє м'яско. Того року я порахував, що мені було, в принципі, невигідно брати, тому що зерно купляв. Ось так, але воно є місце, хай би годувалося. Почекаємо трошки ще часу.
Шукати вам пацюка, дядь.
Та не маю що взяти.
А машини нема чим їхати.
Так. Так що обов'язково не забудьте підписатись на канал. Стежте, дивіться, йдемо ще подивимося на курочки. Так що всім дякую. Буде друга частина, йдемо подивимося, що ще цікавого є на ринку.